Чи не йшла сюдою з дитиною мати? А як вона ішла, буйний вітер віяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв, тоді як я свою пшениченьку сіяв. Це вже було давно, доганяти, розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай завертати.
О, рятуйте, люди добрі, дайте мені раду, бо розбивано кайдани, випущено правду.
Хто це ж випустив стару бунтівницю? А ти де блукала? Хирна! Покинувши темницю, а? М?
Що ж? Тим часом, як я з праці потом обливалась, щось страшне на сьому світі між народом сталося. Покосила на Вкраїні багацько народу. Та проклятим сіромахам байдуже на шкоду, а тепер ще й стара правда у них під полою. Мусим марно погибати, Іроде, з тобою.
Уставай же, брате, Боже біла днина, бо вже нам ся появила дивная новина. Боже нам ся появила дивная новина, дивная новина, а ми сеє ночі не спали на голос, запитаєм, чи ти маєш український голос, запитаєм, чи ти маєш український голос, український голос, то наша органа, козакові чорна шапка, синьо-жовта пана, козакові чорна шапка, синьо-жовта пана. Ой, засвіти свічку, постав на вік.